Є знижки на Вітапрост Комбі 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Як воно вже все пахне, як все пахне. У нас сьогодні дуже вишукане поєднання у прямому ефірі. У нас неймовірний спеціалітет. Інжир. Який спеціалітет, який росте в Україні також.
Спеціалітет?
І ми запрошуємо Олену Брайченко, бо сьогодні субота, і ми говоримо про смачне та локальне.
Привіт, привіт.
Да,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
доброго ранку.
Привіт.
Ну, дуже вишукане.
Да, доброго ранку, Леночка.
Це моя окрема любов.
Насправді інжир, я так розумію, якраз самий пік сезону, він зараз є у всіх супермаркетах, але його треба вміти купувати, обирати, вибирати.
Я не люблю.
І їсти, Ігорю.
І ти не вмієш його їсти.
Я не люблю інжир. А може і просто можна, я не вмію.
От.
Ну то розкажіть мені, як його треба їсти, що треба їсти.
Добре, коли ти вперше скуштував інжир?
Ой, це, певне, 2006 рік, і чомусь я згадую, він мене асоціюється з Грузією.
Ну, доросленький, доросленький
Дуже дорослий.
І це
вже був, так.
Ні, ну я ж не святой.
ця людина, яка, крім румбамбара, напевно, все може...
І кваска. Ще й квасок я люблю.
Ну, це явно ж смачніше за квасок.
А ще квасолю ясьок, яворівський пиріг, та пампухи з ружею і борщ з вушками.
Свята Галичина. Та, і меду з ружі. Мед, це не мед, а варення з ружі.
Пробачте, це, знаєте, прозвучали кулінарні стереотипи просто в прямому ефірі. Так, але давайте поговоримо про інжир. Дійсно, він, знаєте, він ніби і є в українській культурі, але ніби його немає. І це, правда, досить не те, щоб нова, але не зовсім поширена культура, яка почала вирощуватися в Криму десь в 19 сторіччі. Це середземноморська культура. Рослина відома в усьому світі, тому що це одна з кількох рослин, які згадуються в Біблії, у Святому Письмі.
Але вона росте не тільки, ну, в Криму. Крим – це спеціалітет, дійсно, так.
Значить, давайте почнемо з цього. От в 19 сторіччі інжир уже ріс в Криму. Але, знаєте, історія рослини, історія окремих продуктів – це прям така історія окремих теж людей і тої праці, яка часом лишається невидимою. Значить, у 19 сторіччі, хоча інжир і ріс в Криму, але його не споживали прям так, знаєте, повсюдно або масово. Переважно їли свіжий. Але поступово змінюється клімат і плюс у Криму. В Ялтинському саду працювала така дослідниця Ніна Арендт. І от вона, працюючи в цьому саду, починає дуже багато приділяти часу, аби вивести ті сорти інжиру, які ідеально пасують до кримського і до одеського клімату. І їй вдалося, у 1975 році вийшла її величезна монографія про те, як розвивати це дерево, як щоб воно давало гарні плоди. Ну і ми можемо зрозуміти, що в 2014 році, да, коли Росія окупувала Крим, що і її надбання, і в тому числі Надбання Ялтинського саду привласнені теж Росією. Але завдяки її такій тихій праці, знаєте, такої, яка дуже кропітка і займає багато часу, у сьогоднішніх областях Київської області, Житомирської, Закарпаття і, звісно, південних регіонах, там, де починають вирощувати інжир в себе на присадибних ділянках, то
Що його кутають на зиму, але він вже
Та як?
А він росте,
росте.
да, і він росте на Київщині вже, ви можете навіть побачити, я не знаю, навіть спеціально до ефіру зайшла у соцмережі, там в TikTok, в Instagram, подивитися, знаєте, люди, які люблять розповідати про свій сад і про інше, Київщина вже є інжир, він буде дозрівати пізніше.
так?
Тому що, ну, є потеплішення і є оці адаптовані сади інжиру, сорти інжиру, які більше до нашого клімату.
А вони прямо от солодкі, такі медові, чи вони такі більш нейтральні? Тому що той інжир...
Це ж залежить від кількості сонця.
Бо інжир, який я купував в Україні, зазвичай він, ну, такий нейтральний. А якось давним-давно були зйомки в Чорногорії, і я з дерева зривав зелений оцей інжир, і він тік просто від соку.
Вам не давали їсти?
Він дуже, ну, чесно, я був готовий відмовитися від всього. Це було дуже солодко і смачно.
Знаєш, чому я люблю займатися їжею? Тому що можна торкнутися абсолютно різних питань. Поясню, чому в крамниці не такий інжир, як, можливо, з дерева. Тому що великий рітейл бере у продаж ті сорти яблук, огірків, помідорів, інжиру і інших інших фруктів, які переносять гарне транспортування. Згадайте полуницю. В кого є город і хто пам'ятає, є такі певні сорти полуниці, які, ну, вони мега солодкі, але вони геть не витримують транспортування.
Так?
Тобто одна-дві години в дорозі.
Так, ти її їси на городі і смакуєш, а довести її до Києва від бабусі ти вже не можеш.
Ні, я пам'ятаю абрикоси.
Погоджуюсь.
Коли купляєш, їх треба купляти зеленими для того, щоб довести, щоб вони дійшли, щоб вони були
Та навіть
Угу.
смачними, і вони, коли ти вже в тих пакунках, вони...
і тому в магазині ми дуже часто можемо отримати ті продукти, які мають інші смакові властивості, але які переносять транспортування. Тому що, ну, ніхто тобі не буде, знаєте, в пухових перинах перевозити продукти, які швидко псуються.
Валь, а що ти робиш?
А я буду запікати сьогодні інжир. Це один із рецептів, який користується попитом, він надзвичайно смачний. Нам потрібно змішати один спеціалітет – це сир фета або бринзу, щось солоненьке, трішки меду, горіхів, розмарину. І розрізати інжир навхрест, щоб туди всередину покласти смачну начинку. Ось ви бачите, зараз ви побачите навхрест розрізаний інжир, і ось сюди, в оці частинки, я закладаю нашу начинку. Це не складний рецепт, але мега смачний.
А ви, да, пробачте, да.
Нічого, нічого.
А ви ж знаєте, що це квітка? Інжир – це такий плід, квітка якого росте всередину. І всі сорти, які сьогодні, вони...
Ігор, будь ласка, крупно
Ні,
Да.
знімайте цей
І всі, да,
я...
шок на обличчі.
шок-контент, дивіться. Але зараз буде ще більший шок-контент, тому що
Там...
Є ще бджоли, оси.
Ну, дивіться, у сучасних сортах ні, але у великій кількості, ну, таких непромислових сортів, да, дійсно, вони запиляються за рахунок того, що через цю дірочку заповзає туди оса, вона запиляє, і, ну, логічно, да, там залишається.
Це ти вже почитав, да? Там залишається консервована.
От. <laughs>
Смачного тобі, Ігор.
Да, я менше захотів скуштувати інжир, чесно вам скажу.
Дивіться, ні-ні-ні. Куштуйте, тому що в сучасних сортах цього немає, ви не з'їсте ніяку осу.
Точно?
Да, якщо, особливо, якщо ви, знаєте, шок-контент для вегетаріанців. Ось.
А як цього добилася природа? Не природа, а люди, вірніше. Спеціально, щоб берегти бджолу, це робили чи?
Дивіться. Ні, я думаю, просто питання в тому, що... От це хороше питання. Я, до речі, собі сьогодні думаю, я дуже хочу знайти цю книжку Ніни Арендт, ось, ім'я якої, знаєте, мені здається, навіть її немає сторіночки у Вікіпедії, але треба перевірити. Я хочу взяти її цю книжку, да, почитати монографію про інжир.
Змінити цю ситуацію. Угу.
І за що я також дуже люблю нашу рубрику і кожного разу акцентую глядачів, що ми розповідаємо, знаєте, про продукти, які поширені для певного регіону, а з іншого боку, можуть бути абсолютно незнані для інших регіонів.
Ну, 100%.
Да? Я така <laughs> натякаю, так?
Та-та-та. Та.
От, але це правда. А другий момент – це те, що ці певні продукти існують в культурі, а, до прикладу, як інжир, але його їдять переважно свіжим або роблять варення. Але гастрономічна культура має розвиватися, і ми можемо експериментувати і відкривати для себе нові, не знаю, там, нові смаки, нові кулінарні поєднання. І, Валя, а скільки ми будемо запікати це?
Ну, хвилин 10 можна запікати його.
Я егоїстично просто, чи встигну я. <laughs>
Дочекаєшся смакоти.
Да.
До речі, а можете написати нам в коментарях, як у вас взагалі стосунки з інжиром, як часто ви його купуєте, чи їсте взагалі от сезон, але поки
Ви смач...
І чи асоціюється у вас інжир, знаєте, з Україною, та з
що... О, так,
Ну,
українською кухнею?
абсолютно. Бо для мене завжди дуже, давайте так, дуже довго це було щось, оце заморське іноземне, так би
Заморське.
ти кажеш, я перший раз куштував от в Грузії.
мовити.
Я дійсно згадав.
А я в Криму.
Я в Грузії в 2006 році, ну, рівно то 20 років тому було, тому що збірна України вийшла на чемпіонат світу, щось я запам'ятав, і ми заїдали оце вино інжиром. Оце перший раз я скуштував його.
Угу.
І що?
Ми святкували, ми вийшли на чемпіонат світу, перше в історії. Поки що єдиний раз ще й.
Угу.
Да, але бачите, як працює дуже правда, їжа, вона має змогу розпакувати ваші спогади.
Так.
От, тому що ви щось куштуєте, особливо якщо це було перший раз, ви відразу, можливо, згадуєте купу-купу додаткових моментів. І тому в нас є таке явище, що для, особливо, мені здається, для тих, хто народився і виріс в Криму, інжир – це частина такої локальної ідентичності.
Це ж привезене дерево туди, правильно? Угу.
І тому не випадково сьогодні я прийшла з подаруночком. Давайте, мабуть, ми попросимо глядачів відповідати на запитання під вашим дописом Валі і Олександра. Нас, і Ігоря, мене туди не взяли.
І Ігоря.
Дописом в Інстаграмі.
Мене теж рідко беруть, але нічого страшного, Оленочка.
Ну, ми над цим попрацюємо. Відповідати на питання. А питання таке, оскільки інжир – це така рослина, плід, який асоціюється з Кримом, то питання буде про кримсько-татарську кухню. Як називається кримсько-татарський пиріг з м'ясом, який здавна готують у Криму, і він притаманний кримсько-татарській кухні?
Ти можеш написати.
Відповідь, будь ласка, пишіть у коментарях.
Пишіть в коментарях під цією світлиною.
Серед правильних відповідей я сьогодні прийшла з такою книжкою, яка називається «Друзі, Кримський інжир». Кримський інжир взагалі це літературна премія. В цій книзі зібрані твори, які написані українською або кримсько-татарською мовою. Ця премія з 2018 року, і вона покликана посилити голос кримсько-татарської культури в Україні і зберегти оцю ідентичність краю, який з 2014 року знаходиться в окупації.
Давай ще раз питання повторюємо.
Повторюю запитання.
Як називається пиріг?
Як називається, який готують у кримсько-татарській кухні пиріг з м'ясною начинкою?
Да.
Ми, здається, його в студії навіть готували.
Я його їв
Так,
Так, на букву К.
навіть. Да.
пишіть ваші коментарі якраз.
Так. А якщо правильно, то «к», тому що в кримсько-татарській мові «к» немає, є «к».
Ну, ви все слово вже скажіть, тоді буде легше всім. Добре,
Ні-ні-ні-ні-ні.
І я зразу напишу.
пишіть ваші відповіді, поки їх там немає, є точно коментар. Доброго ранку зі Львова.
Ну, я...
Перекажіть, будь ласка, Олені Брайченко, що вона дуже шармова. Обіймаю.
Шармова – це щось хороше.
Шармова, це
Шармова,
Дякую,
шармова, та.
так.
дякую.
Це у вас є дуже гарний шарм.
Дуже, дуже приємно. А я закликаю вас залишити правильну відповідь і виграти цю збірку.
Ну,
А якщо ви пишете, то й подаватися ще й на літературну премію «Кримський інжир».
Пишіть.
Ух ти!
Друзі,
Друзі, а я пропоную вам ось такі маленькі канапки я приготувала. Є великі для наших гостей, а маленькі, щоб скуштувати інжири разом з сиром і разом з м'яском, так як це смачно для кожного з вас.
так, друзі, дякуємо Олені Брайченко. Пишіть ваші відповіді, щоб виграти цю прекрасну книгу. І дякуємо за те, що відкриваєш світ інжиру нам. Далі день в історії.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
«Жіночий лікар. Нове життя 3». Нові серії з 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.